Протягом всього часу існування Інституту журналістики навчання відбувається у другу зміну. Сьогодні ми опитаємо викладачів та студентів про переваги та недоліки такого розкладу.
Я вважаю, що найвагоміший плюс другої зміни – це те, що тролейбуси і маршрутки не досить вони такі забиті, і особливо, якщо ми б їздили вранці, то це нереально встигнути на тролейбус, встигнути на маршрутку, тому що дуже велика кількість людей, а в другу зміну це класно, зручно, звичайно, є проблеми з тролейбусами, але в загальному добирання до університету, мені здається, є кращим, ніж у першу зміну. Один із найвагоміших мінусів, на мою думку, це те, що дуже мало годин відведено нам, журналістів, на їдальню. Вона майже зачиняється, коли ми приходимо в університет, і тому ми їмо те, що, по суті, залишається.
Перша, мабуть, перевага та, що як і кому далеко їхати, мені далеко до роботи їхати, та що не треба дуже зарані виїжджати з дому. Але недолік той, що приїжджаєш пізно, та, і вечір, коли традиційно якось має бути присвячений родині, то він часто густо присвячений університетській родині.
Переваги, звичайно, це полягають в тому, що студенти можуть виспатись, звичайно, спланувати свій, свою першу половину дня так, щоб підготуватися до занять. Ну, мені здається, в першій половині дня готуватися дещо краще. А недоліки? Недоліки, мабуть, полягають в тому, що студенти досить часто люблять довше поспати, ніж зазвичай. Да? І тоді ламається план А, коли вони готуються повноцінно до занять.
Що стосується першої чи другої зміни, коли я ще навчалася на факультеті журналістики, він так раніше називався, Київського державного університету імені Тараса Шевченка, у нас заняття традиційно були у другу зміну. Якщо ти, будучи студентом, можеш самоорганізуватися, можеш розпланувати свій день, враховуючи свої біоритми, своє навантаження, свої плани, свої зобов'язання і так далі, то я не бачу ніякої проблеми у навчанні в другу зміну. Мінус може бути, що ти можеш в театр запізнитися на якусь виставу, просто не встигнеш за часом. От. Оце таке. Ну, мінус я ще вбачаю в другій зміні в тому, що у холодні пори року, особливо це листопад, коли коротший день і грудень, то тут, звичайно, є проблеми. Просто світловий день короткий, і тут, звичайно, трошки некомфортно. Але цей період триває недовго.
Я люблю другу зміну нашу, хоч там є і недоліків багато, але головна перевага – це те, що я люблю спати. А за допомогою другої зміни можна довго поспати, пізно прокидатися, висипатися, все супер, день прекрасний.
Але недоліків, здається, більше. Адже, по-перше, і найголовніше, найболючіше, це те, що ввечері мало часу на прогулянки з друзями, щоб кудись піти, адже е, знову наступний недолік те, що більшість заходів вони в другу зміну, в другій половині дня, а в нас навчання.